Друзі, знову розпаковочка. Мені прийшли рослинки від пані Валентинки Проценко. Друзі, я відкриваю, і перше, що я побачила, еремурус. Мені так подобався еремурус в пані Валентинки. І вона мені його таки, напевно, що викопала від свого куща. Хоча вона, я так думаю, що не збиралась цього робити. <laughs> Друзі, це так сталося, це чисто подаруночок. Подаруночок від чистого серця. Ми з нею списалися були, я написала їй там якийсь коментар. І як пішло-поїхало, пані Валентинка вирішила зробити мені подаруночок. А потім ще й я їй признала, що в мене день народження було в той день. Це так дивно сталося. Це просто, просто був якийсь особливий день. Подивіться, вона мені ще поставила записочку від побачення з квітами. <laughs> Милій Ганусі на радість, щастя та мир. З повагою, Валентина Проценко. Дякую, пані Валентиночка, велике вам дякую. Еремурус, ну, <laughs> я навіть бачу, в мене прямо зараз перед очима еремурус, який квітує в неї в садочку. Чудово, дякую. Як гарненько все спаковано, подивіться, різнокольорові резиночки. Як красиво. Це в нас дельфініум, так. Подивіться, яка гарна поділка. У мене щось цей рік дельфініуми от жили-жили. Було два сорта в одному кущику, і цього року чомусь вони якось, знаєте, як кажуть, спаршивіли. Я їх розсадила. О, листочок такий великий. У мене були такі з дрібненьким листочком дельфініуми. Ого, <laughs> поділка, корінчик. Ага, це блакитний в нас дельфініум. Ідемо далі. Горщичок. Ага, це наперстянка, напевно.
Зараз. Трішки, напевно, довго буде вам, якщо я отак буду одною рукою, але нехай так буде. Так, це наперстянка. Отака горшечки. Дуже красива рослина. Дякую, пані Валентинка. Йдемо далі. Це для мене, ну, нові рослини. От наперстянка, еремурус, в мене такого взагалі немає. Хризантема мультифлора. О Боже, яка красива! <laughs> Подивіться, який красивий колір. Він такий густий, знаєте, от мені подобається такий червоний. Він такий темний, знаєте, як <laughs> для мене як ніби ніч якась іде із нього, із цього кольору червоного, такого темного. Серединочка прям темна-темна. Дуже красива. Дуже красива. Ідемо далі. Подивіться, як все дбайливо запаковано. Ще одна наперстяночка. Чудово. Так, це у нас це така сама, напевно. Так. Далі. А, це матрикарія, це дівоча ромашка. Мені дуже подобається ця рослина, мені подобається її отакий яскравий листочок. Він як лаймовий. В пані Валентинки є два сорти, вона в неї дуже красива, бо в мене сама-сама простісінька. І пані Валентинка мені ось поставила в подаруночок ще два сорти. Одна і ось <clears throat> ще одна. Бачите, матрикарія. І ще щось, а це я не пам'ятаю, що це. <clears throat> Зараз. А, ні, не підписано. Ну, будемо дивитися. Ось щось я не пам'ятаю, що це таке. <laughs> Цікаво. Так, далі. Навіть насіннячко. Вербена бонарська. От вербена бонарська. Яка вона зараз модна, правда ж? Вербена зараз в тренді, особливо із трояндами. Дівчата показували свої вербени весь сезон. Яка це краса. І пані Валентинка мені ось теж вкопнула вербени. Це теж для мене абсолютно нова рослина. В мене її ніколи не було. Красивий такий листочок в неї. Навіть є суцвіттячко одне. Може, ще й побачу цю красу ще в себе. І насіннячко також. Тут не один пакетик, три пакетика. О! Я, правда, чесно кажучи, по насінню ви не така, прям в мене немає можливості в будинку <clears throat> займатися насінням, але <clears throat> треба пробувати. Так, це вербена. Це в нас щось я не розумію. Щось біле. А, і цинія. О, цього в мене теж немає. А це я не розумію, <laughs> що написано. Ну, ладно, потім розберемося. Дякую, дякую. Отака гарна поділочка в подаруночок. Бадан. От з бадана все і почалось. Боже мій, який гарний лист величезний. І ці рожеві краєшки, це ж вічнозелена рослина. У мене колись я собі придбала один кущик, він у мене згорів. У мене тоді затінку ще мало зовсім було. Ого! <laughs> От скільки поділок, подивіться. А, краса! От який великий красивий листочок. Дякую. Чудово. Буду сьогодні займатися знову посадкою.
Це в нас наперстянка рожева. Отакий кущик гарнющий вже тут більшенький, бачите? О, дуже красиві ці наперстянки. Теж для мене абсолютно нова рослиночка. І хризантема ось така. Це в нас, здається, вишиванка. А, ні, красуня. Бо пані Валентинка писала мені, що вишиванка, а тут бачу красуня написано. Ну, то таке це красуня. Ну, дійсно красуня, погляньте. Вона, от я зараз дивлюся, я бачу, що це точно така хризантема, як моя Барбі. По складу пелюсточок, тільки інший колір. Чудово. Це ж, я так розумію, корейська хризантема з такими трубочками. Дуже красиво. От я люблю такі пістряві, коли по два кольори. Дуже красивий червоний. Бачите, як він прям відблискує. Дуже красиво. Дякую, дякую, в мене такої немає. Пані Валентина займається також продажем квітів, насіння, тому я під відео залишу посилання і на її YouTube канал, звісно. Ну, всі ми знаємо пані Валентинку Проценко, але отака велика гарна поділка, бачите? Це така середньоросла, бачу, хризантемка. Дякую, дякую, пані Валентина, за всі ваші подарунки. Це прекрасний подарунок <laughs> на мій день народження. Я навіть і не думала, коли я просто написала коментар за бадан, <laughs> яка в мене там з ним була кратка історія, я навіть не думала, що отримаю ось такий пакунок із такими чудовими рослинками, яких я ніколи навіть і не бачила вживу. Це було для мене просто, <laughs> просто диво. Ось так. Подивіться, ціла коробочка подарунків. Пані Валентинка, велике вам дякую.
Друзі, я ще ж ремурус не показала. Це кореневище. Ось такими, бачите, точками росту. Ось так багато. Оце я навіть і не надіялася, що пані Валентина накопає мені ремуруса. А вона таки накопала. Ну, це дійсно розкішний подарунок. Чудова жінка, дуже приємна. Ось так.